Останній випуск 2014 року просто змушений бути святковим. Ш-ТБ. Новий рік також стосується кожного. Події останніх тижнів так чи інакше стосувались іспитів. І лише університетський театр «Катарсис» натякав, що вже час думати про свята, подарунки та новорічні дива. У театрі імені Леся Курбаса глядачам показали сучасну інтерпретацію безсмертного твору Діккенса. Вічна тема – святкувати на широку ногу чи заощаджувати – дуже актуальна для студентів.
Что тебе твое Рождество, если ты ходишь без единой копейки в кармане? Ты постарел на целый год, а не разбогател ни на пенни.
Після вистави ані глядачі, ні актори не приховували щирих посмішок.
Дуже гарний настрій і від самого перегляду, від гри акторів. Ну, взагалі купа емоцій, які просто неможливо просто так передати на камеру.
Я коли ще сюди перший раз зайшла, я просто відчула цю неймовірну атмосферу всього цього, і мене це дуже захопило і надихнуло.
В цілому задум зреалізовано, всі завдання, які стояли перед акторами, вони виконані. Особисто я задоволений результатом.
Ми будемо розширювати свій репертуар, нові постановки робити. Ось тому запрошуємо вас до нас наступного разу.
Хто може краще за самих студентів привітати студентів з Новим роком? Ми попросили представників різних факультетів та інститутів передати вітання від Діда Мороза своїм колегам.
Я думаю, любий Дід Мороз побажав би студентам не відміни стипендії, безпосередньо від геології. Не знаю, мабуть, все-таки четверту лінію метро добудувати.
Натхнення, гарної здачі екзаменів і удачі!
Гарного самопочуття, як психологічного, так і емоційного.
Зробити відкриття в біології і отримати Нобелівську премію.
Протязі одного року, на протязі 365 днів робимо оберт, повний оберт навколо Землі, правильно, навколо орбіти. І хотів би побажати, щоб під час цієї подорожі, щоб нікого не знесло, щоб всі залишилися на своєму шляху, були вірними своїм традиціям, своїм принципам. І побажав би всім найкращого, щасливих свят, щоб всі були чемними і всього найкращого.
А якби він був з нашого інституту, я думаю, він би кожному з нас дав у новому році можливість це проявити, дізнатися багато нового і завести нові корисні знайомства.
Ну, він би не скасовував стипендії.
По-друге, я думаю, що він би покращив освіту і покращив би принципи освіти.
Ініціативи, активності, бути класним, бути новорічним, бути завжди в гарному настрої і гарно здавати сесію, і гарно взагалі вчитись на протязі всього року.
Я надеюсь, что старый год заберет с собой все плохое, и в новом году нас будет ждать только лучшее, какие-то перемены, стабильность.
Щоб все в новому році, якому буде, почалося з нового листка, щоб кожному всі бажання його виконалися, і щоб кожному на другий рік не було соромно за те, що він пройшов, і міг записати золотими буквами в історії свого життя.
Приходьте до нас, тут у нас Дід Мороз вам подарує шикарного чоловіка, дуже гарного, розумного і потенційно зарядженого.
Кращих оцінок, може, кращих вчителів та отримання кращих знань від них.
Наполегливості, старання в учобі і любові до фізики.
Попадать на пересдачи. Карнаух любить, например.
Щоб всі вчили краще матаналіз, дискретну математику і вищу математику і програмування.
Теплой обуви. Ведь ноги должны быть в тепле.
А голова?
Это важно.
Нарешті відпочити, подивитись сам удома частини англійською мовою, мабуть.
Щоб у всіх хлопців їх напруга була пропорційна їхньому струму, щоб опір дівчат був якнайменшим.
Самое главное, что я желаю для студентов, которые находятся на бюджете, это всегда оставаться на стипендии. Стипендия – это наша жизнь, наша кровь, наше дыхание.
Враховуючи ситуацію за останній рік, можна сказати, про те, що найоптимальнішим побажанням буде зарплата у доларах.
Не знаю, щоб Україна стала щасливою державою.
Миру. Через те, що якщо не буде миру, то для соціології не залишиться грошей.
Желаю всем все сдавать на пятерки, чтобы булочки в магазине были дешевле, борщи вкуснее.
Щоб канікули продовжувалися ще довше, чим мають бути. Ну, і саме головне — успіхи у всьому.
Мирного неба, здати всі заліки на відмінно, ну чи хоча б задовільно, щоб поїхати в отпуск.
Можно больше лояльности, нужно быть лояльными и терпимыми. Если мы будем все стараться, то, я думаю, все будет просто волшебно.
Щоб ваш ейдос відповідав ідеї, яку ви осмислюєте.
Щоб у них завжди був гарний настрій, причому був гарний настрій свій, а не зумовлений якимись речовинами.
Я бы мог пожелать всего самого-самого наилучшего в химических и не только свершениях для нашей страны и для всего нашего человечества.
Чтобы зима была настоящей и крутой, чтобы в новом году всегда были новые знакомства, новые эмоции, и все были здоровы и счастливы.
Філософський факультет вітає всіх з Новим роком!
Команда Ш-ТБ приєднується до всіх теплих слів. Ми бажаємо вам бути в центрі лише добрих, красивих, приємних та яскравих подій.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. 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 Ш-ТБ.